Цінь цвірінь, цінь цвірінь, між листочків звідусіль, заспівали горобці сіруваті жупанці. Карр, ворона дивувалась, все почути намагалась. Потім каже, пісня ця без початку і кінця. Кожен день замість зарядки жабки в річці миють лапки, потім весело співають, дощик з хмарки виглядають. Сірий слоник розгубився. Я, напевне, заблудився. Як додому я піду? Як я стежечку знайду? Не журися, жу-жу-жу, я тобі допоможу. Жовта бджілка прожужжала і стежину показала. Кукурі, кукуріку, чуєм пісеньку дзвінку. Півник голосно співає, вранці сонечко гукає. Жовта курочка проснулась, до сусідоньки звернулась. Щоб було в нас все в порядку, робим крильцями зарядку. Вліво, вправо повертаєм, потім дружно вилітаєм. З гілочки на гілку скіку, скіку, скік. Рудовата білка скаче цілий рік. Як знайде горішок, понесе в хатинку. Потім смакувати буде смачно взимку. Поросятка танцювали по калюжах гопачок. Не помітили, що вечір, треба спадки на бочок. Свинка мама: що ви, діти, час додому вже пора. Танцювати будем завтра. Поросятка: кві, ура! Біла кізонька хвалилась, я раненько встала, вмилась, а тепер біжу в долину смакувати горобину. Літо, літочко скінчилось, усі квіти відцвіли, бджілки спатоньки лягають до зеленої весни. Баю, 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 бай, взимку бджілок не чіпай, сплять у вуликах вони до зеленої весни. Ми веселі поросятка, ніколи нам сумувать, ми мандруєм стежечками, любим пісеньку співать. Хро-хро-хро, па-па-па-па, наша пісенька така, хай усі її почують і під неї затанцюють.
У лісочку, у ліску чуємо ау, ау. Це так вовчик наш співає, іншу пісню він не знає. Може, це в ялиночки сотню голочок попросив на спинку сірий їжачок і тепер у гості бігає щодня до ялинки їжачок, бо вони рідня.